Доброго дня, ви на каналі "Щедрий сад та город" і я, Таранущенко Володимир Павлович. Так, шановні друзі, значить, те, що можна продати, ми продаємо. Чому? Це по-бистрому, бо плодів багато. Значить, що тут у нас від... От дивіться, я закатав варення, це персикова. Да. І е, сразу раз в воду. Бо закатуєш, завжди я якась, е, ну, через верх потече. От зараз воно одмокне, і я заберу. Тобто, шукайте менше роботи. Не треба нам, знаєте, оця робота вічна, яка нас, вона ніколи не закінчується. І я її називаю оця вічна робота дурість. Так, що це за баночка? Дивіться, всі кажуть: "Володимир, баночка повинна бути під верх наповнена, під верх наповнена". А я її під верх не наповнив. Це експеримент. Даже якщо в мене щось піде не так, що може бути? Кришка зірве, там запліснявіє. Далі, друзі, розбіглася сім'я, ну, війна є війна. Да. І я ось хочу передавати, от думаю, е, варю варення. Для чого мені в банку його закатувати, а потім відсилати? І саме головне, я б навіть і не думав над цим. Але е, не буду називати перевізчика, б'ються мої банки. Я їх обматую гофрірований, хлопці на відділенні оці всі пухкалки дають, а вони б'ються. Да, клеїмо это, послухайте, все робимо, а воно б'ється. Ось зараз я помивав отакі баночки, кришечки даже кипятком отдав, таким легеньким, бо вони деформуються. Може, хто знає. Тобто хочу по-спокійному залить сюди е, вареничко, закрутити, може навіть охолодити, кинути, і воно доїжджає. Так, друзі, ще що хочу сказати. Значить, варення грушове. Ось воно таке. Знаєте, ні в якому разі, якщо ви ото сидите, ножиком ріжете на ці кубики, то я вас хочу зупинити. Остановитесь! Повірте, може, ви молоді, вам по барабану, що там робить, але я в тому віці, коли відчуваю, що ой-ой, десь на небі засвітиться світ. Що то за світ? То світ в конце туннеля. Значить, я із двох, із двох, е, скажімо так, задоволень, час і гроші, вибираю час. Тобто я не буду это, я ці грушки Підуть сусідям. Да, ну, якщо ви все-таки хочете вареничка, то, знаєте, є така штучка. Дрючка. И если вы человек, вообще по легкоте, чмак, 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 и вот такие кубики получаются. Так, три рази закипячу і потім это. Слухайте, не знаю, з якого переляку всі роблять в медному тазу. Може, це, знаєте, понти такі, типа, а, медний таз, е, ну, дорого коштує, там, якщо на металолом здавати. Так, отакі штучки, будь ласка, покупайте. Це в банку. Раз і это. Далі в мене є ключ закаточний. Не буду показувати, але саме головне, в мене є оця штучка, яка тримає. Щас, почекайте. Ось, ось вона. Закаточний ключ такий із судоремонтного заводу. Дуже доволен. І отака штучка, щоб не обпікти руки. Так, друзі, тепер дивіться. Обов'язково, от бачите, така пластина. Оце пластина тут міліметрів шість-сім. І вона ложиться на е, горілку. Прикол в тому, що так що не почитаю, стояти і перемішувати, стояти і перемішувати. Та що, я якийсь перемішувач, що ли? Ні, фігня. Значить, отаку пластину товстостінну включаєте, та і воно розсіє концентрацію огня. Так, друзі, ще що в мене є тут таке е, цікавеньке, це в кінці на третє мета кидаю лимончики, мої лимончики. Тоже переварив і туди. Значить, всякі хитромудні рецепти, я просто на них не звертаю увагу. Тобто, як я кажу, ну вже дерево тобі занесло в двір і, будь ласка, ну, покажи повагу до дерева, що ти радий цим плодам. Тому я і падалішню знімаю, і це, да, віддаю людям, так, знаєте, як е, кажуть, это, перекрити свої гріхи. Да, чи є в мене гріхи? Та я думаю, що е, я не дуже е, засмучуюсь про ці гріхи, але в мене є своя філософія. Тобто, розумієте, якщо ви трошки подумаєте над своїм життям, то ви зрозумієте, мати дві ноги, дві руки, сонця вдосталь, повітря, валом, якщо воно не в гарю, это. Е, да, і в, у вас З якогось переляку е, немає настрою. Слухайте, я всім кажу, такий метод знайшов, а ви подумайте. Е, значить, коли ви виходите з машини, іскри від вас летять, бо ви наелектризовані, а резина – це діелектрик. Потім, е, да, і я подумав, а якщо ми в житті ходимо на оцій блатній подошві резиновій, да, і ми також наелектризовуємося і дуріємо, але це невеликий заряд, але мізки, там уже шарики за ролики повертаються. Тому, коли я роблю на городі, у мене є такий заземляючий цепок, провід. Цепляю на ногу і ото як кайданку тяну. А знаєте чому? Бензовози, подивіться, вони так е, побудовані, там цепок для того, щоб не було статичного електри... е, електричества. Понятно? Ну, я можу про це всю фігню. Так, друзі, і потім, знаєте, дуже е, міняє настрой, це е, з яким е, настроєм ви це все робите. І так, перше, не хочу, не роблю. Все, по барабану. Хай гниє забор, грушки гниють, забор ета, немає гарного настрою ета. Да. Як я вирівнюю? Значить, ну, сім'я моя знає, вона лякається мене оцими фразами, коли я кажу, хто не став щасливий, я не винуватий. Тому, якщо ви нещасні, значить, приходьте до мене, кажіть, я вам дам добру роботу в руки, гарне діло в руках, радість на душі, розумієте? Тобто Стів Джобс даже морковку садив, щоб розмагнітити мозги. Значить, друзі, повірте, щедрий сад і огород – це не просто місце, де ви бачите щедрий урожай, це ще й, знаєте, така філософія радості. А якщо немає радості, нафіг нам це багатство? Так, значить, понятно, да? Я дітям кажу, послухай, ну ти ж знаєш, що у тебе немає настрою. Чого це ти вимазуєш мене оцими своїми дурнуватими проблемами? Так, і, друзі, ще одне хочу сказати. Кому цікаві такі продукти, тобто ось один до одного сахар, груша, да, е, будь ласка, приходьте, будемо, будемо вам продавати. Ось уже персик відійшов, тут є частинки. Ще що я хочу сказати, послухайте, не для того, що ви мені там не довіряєте, я просто хочу, щоб ви Побули біля цього тазика і ароматерапія. І ви починаєте вдихати оця підігріту грушу, і ви балдієте, тащитесь. І я думаю, блін, ну, машину там купив. Ну, скільки радувався, тут до першої царапини, потім уже почала розстраювати. А тут радість в цьому процесі. І ви знаєте, то як заходите в пікарню, пару раз дихнули і слюньки потекли, так і я. Оце пару раз поставив на отаку пластинку, бачите? Да. І слюньки потекли. А слюньки потекли, це значить все добре. Так, буде ще одне відео, покажу свій огород і свій експеримент. Миру усім, хто бажає отаке варення. Во-первых, під контролем закатаємо і, по-друге, по-друге, ароматерапія. Да. Груша, так, ні, груша пахне, але вона така зазрівша должна бути. А так, все, пока, обнімаю, <laughs> люблю. Підписуйтесь на канал.